Коли матрац обирає пара і чоловік з жінкою мають дуже різну вагу, умовно п'ятдесят і сто двадцять кілограмів, для них можуть бути зручними різні матраси. Тобто люди приходять, лежать на матрасах, і дружина каже: ой, мені цей хочеться пом'якше, а чоловік каже: ой, мені цей хочеться жорсткіший. І є варіант, можна купити два матраса односпальних, е, покласти їх на двоспальне ліжко і об'єднати зверху хоча б наматрасником, а ще краще покласти зверху цього топер. Взагалі тоді вийде повністю рівне спальне місце. І кожна половинка буде спати на тому матрасі, який їй зручно. Але тут є дуже важливий нюанс. Матраси мають бути однаковими по висоті, щоб не було перепада ось цієї висоти. Тому такий варіант теж можливий, ми таке теж робимо, і навіть є варіанти ліжок, коли підйомний механізм не з цієї сторони піднімається, а піднімається ось так збоку, на кожній стороні. Такі ліжечка теж є. Якщо шукаєте матрас, у нас в Києві є магазин на Дніпровській набережній три А. Можна прийти полежати. Це найкращий варіант вибору. Або сайт SOLOHA є з каталогом, можна взяти в оплату частинами, в шапці профілю телефон для зв'язку.